Сьогодні я розповім про особливості процесів запилення та запліднення у квіткових рослин. Ці процеси дуже важливі для збереження життя на землі, адже саме завдяки їм утворюються плоди та насіння. Виконала Клименко Варвара, 10 В. Запилення – це перенесення пилку з тичинок на приймочку маточки. Саме запилення запускає процес утворення насіння та плодів. Запилення може бути самозапиленням або перехресним, залежно від того, з якої квітки переноситься пилок. При самозапиленні квітка буквально сама себе запилює. Це гарантує утворення насіння навіть без запилювачів. Але самозапилення має свій недолік – потомство менш різноманітне і тому менш пристосоване до змін довкілля. Перехресне запилення відбувається між різними квітками або навіть різними рослинами одного виду. Воно сприяє змішуванню генетичного матеріалу, а отже підвищенню життєздатності і стійкості нових рослин. Рослини можуть запилюватися за допомогою вітру або комах. Вітрозапильні рослини виробляють багато легкого пилку і мають непоказні квітки, а комахозапильні, навпаки, дуже яскраві, запашні, з нектаром, бо вони мають приваблювати бджіл, метеликів та інших комах. Люди також можуть запилювати рослини вручну. Штучне запилення допомагає отримати кращі врожаї, вивести нові сорти фруктів, овочів та декоративних рослин. Після запилення пилок переростає у пилкову трубку, яка доходить до яйцеклітини. Відбувається подвійне запліднення: один спермій зливається з яйцеклітиною, інший з центральною клітиною, утворюючи ендосперм. Запилення та запліднення – це основа розмноження квіткових рослин. Вони забезпечують появу нових рослин і збереження різноманіття природи. Відкриття подвійного запліднення стало великим кроком у розвитку біології.